Ерін Гантер. Коти Вояки. Шлях Вогнезора. Розділ п'ятнадцятий. Облишивши свою здобич, Вогнезір кинувся до піскошторми і глянув униз. Схили пагорба круто спускались до вузької висушеної долини, всіяної червоним камінням. Там не було навіть натяку на водойму. Вогнезір похолов. Мабуть, ми прогавили те місце, де отаборився небесний клан, нявкнув він. Сіро-білий кіт сказав мені йти вздовж річки. Піскошторма хльоснула хвостом. От лайно лисяче. Краще спуститись і пройтися назад. Вогнезір пішов наперед і почав обережно спускатись крутим схилом. Дрібні камінці летіли вниз під їхніх лап. Вогнезір старався навіть не думати, що буде, якщо йому не вдасться вберегти рівновагу і він покотиться вниз. Він намагався ступати легко, перестрибуючи з одного великого каменя на інший і балансуючи за допомогою хвоста. Сонце вже підбилося достатньо високо і розпекло кам'янисті схили пагорба. Гаряча земля обпікала вогнезорові лапи. Дихалось важко, і відчуття було таке, наче хутро от-от спалахне. Він сполохав ящірку, що грілась на камені, і вона прудко втекла в щілину під ним. Принаймні, з голоду ми не помремо, сказав Вогнезір, показавши на ящірку хвостом. Піскошторма зморщила носа. Лише тіньовий клан харчується лускатими тваринами, нявкнула вона. Мені треба бути, мабуть, дуже голодною, щоб спробувати таке. Нарешті вони досягнули підніжжя схилу і почали повертатись туди, звідки прийшли, обходячи великі кругляки. Вогнезір почувався незручно, там не росло нічого, крім кількох корчиків засохлої трави і низьких, низьких кущів. Не було жодного прихистку, жодних чагарників, де можна було б сховатись від ворожих очей. Добре, що ми не чорні чи білі, промурмотіла піскошторма. Принаймні можемо замаскуватись. Вогнезір напружено кивнув. Але не варто розслаблятись. Ми не знаємо, що там може ховатись. Сонце невпинно котилось по небу, і з часом над ними пролягла тінь від скелі. Повітря потрохи охололо, і дихалось вже легше. Вогнезір почав розпізнавати дзюркотіння води попереду. Він глибоко вдихнув перші сліди вологи в сухому повітрі. Піскошторма підняла хвоста. Я... Я чую річку. Бажаючи нарешті відчути під лапами м'який лісовий ґрунт замість гострих камінців, Вогнезір надав ходи, і вони з піскоштормою побігли поміж кругляками. Обігнувши поворот, він застиг. Купа червоних каменюк перегороджувала долину. Шум води був такий гучний, але нічого не було видно. Вогнезір виліз на цю кучугуру, дряпаючи кігтями по камінню, та обережно глянув на інший бік. Прямо під ним вода спадала з чорного отвору у круглий басейн, а тоді огинала пагорб і зникала з поля зору.
Піскошторма вилізла до нього. То ось де річка починається. Вогнезір роззирнувся, майже очікуючи побачити бліді тіні небесних вояків на скелях. Навкруги не було жодних котів. Але десь посередині схилу він помітив кілька печер, темних вузьких отворів, заглиблених в скелю. По всьому пагорбу виднілись вузькі зигзагоподібні стежки, що вели з однієї печери до іншої. Вогнезір пригадав свій сон про котів небесного клану в піщанистій печері. Голос воєводи знову пролунав у його голові. Тепер це наш дім. Ви знаєте, куди йти. Ми прийшли, тихо сказав він Піскоштормі. Думаєш, небесний клан жив у тих печерах? Невпевнено спитала кішка. Спускались і піднімались цими скелями щодня? Думаю, так. Піскошторма підвелась. Гаразд, але я нікуди не піду, доки не поп'ю. Мене в роті так пересохло, точно як у цій долині. Кішка почала обережно спускатись на інший бік, аж доки не дійшла до озерця, з якого витікала річка. Вогнезір наздогнав її, коли вона вже схилилась над водою і почала пити. Вода була крижана і така смачна, що Вогнезорові здавалось, ніби він може пити її вічно. Річка плинула швидко, але зовсім тихо. Блакитно-зелені вогники мерехтіли біля поверхні, та глибше була повна темрява. Печера роззявила свого чорного рота й мовчки чекала. Вогнезір здригнувся і сів, обтрушуючи краплини з вус. Піскошторма щось видивлялась у висохлому намулі біля озерця. Глянь на це, нявкнула вона. У намулі чітко вирізнялись котячі сліди. Це міг бути бродяга, сказав Вогнезір. Або навіть якийсь сміливий кицюня. Піскошторма форкнула. Дуже сміливий, мабуть. Ходімо оглянемо ті печери. Цей схил був навіть крутіший за той, яким вони спустилися. Вогнезір з усіх сил намагався втримати рівновагу і не послизнутись на ковзких камінцях. За кілька хвостів вони вийшли з тіні, і палюче сонце знову вдарило в голову. Під лапами здійнялася хмарка пилюки і забила Вогнезорові ніс та рот, так, що йому знову страшенно захотілося пити. Та коли він видряпався на найнижчу стежку, йти стало легше. Здавалося, наче на цих скелях навмисно видовбали стежки-слідки, що прорізали схил і сполучали печери. Вогнезір рушив до найвищого отвору, який виглядав також найбільшим. Він тулився ближче до стіни, намагаючись не перехилитись в інший бік. Піскошторма йшла прямо за ним. Вона полегшено зітхнула, коли ступила на пологу долівку гроту.
Вогнезір роззирнувся. Він уже був тут раніше. Печера виглядала в кілька разів більшою за його кубло в громовому таборі. Всередині було прохолодно й темно, стіни були криві, а долівка піщана. Це хороший прихисток від дощу чи спеки, та й ворогам сюди нелегко дістатись. Кілька митей Вогнезір просто стояв і уявляв, як могли почуватись коти небесного клану, дійшовши до цього притулку. Вони були раді, що знайшли його, чи боялись небезпек, які могли причаїтись в темряві, чи сумували вони за своїм лісовим табором, чи були надто виснажені, щоб взагалі про це думати. Раптом вони всі оточили його знову, він чув їхній нявкіт і відчував, як їхнє хутро треться об нього. «Що ти про це думаєш?» – запитала Піскошторма і показала хвостом на кілька заглибин у підлозі у задній частині печери. Якщо туди накласти моху і папороті, можуть вийти непогані гніздечка. Так, але де тут знайти мох і папороть? Запитав Вогнезір. Я не бачив нічого на схилі. Можуть бути на скелях. Вогнезір кивнув і знову принюхався. У печері було повно тваринних запахів. Він вирізняв полівку, водяну мишу і навіть кота, але всі сліди були старі. Вогнезір прийшов трохи наперед і обнюхав те місце, яке помітила Піскошторма. Лише спогади зі сну переконали його, що то були гнізда, а не природні заглиблення в долівці печери. «Ходімо, оглянемо ще інші печери», – сказав він і рушив до виходу, але враз спинився. Його серце затріпотіло. «Глянь, глянь на це», – прошепотів кіт. Біля входу з одного боку була вузька кам'яна колона, з'єднана зі стіною печери. На її нижній частині виднілось безліч слідів від кігтів. Ледь дихаючи, Вогнезір підійшов ближче, підняв передні лапи і приміряв свої кігті до позначок. І ідеально! – гукнула Піскошторма. Вона мала рацію. Вогнезір провів кігтями по слідах. Вони пасували якраз, ніби він сам їх зробив. Громовий провідник здригнувся від думки, що торкався лапами того місця, де так давно були лапи небесних котів. Поглянь на ті позначки. Піскошторма підійшла до кам'яного стовбура і поклала на нього одну лапу. Вогнезір вперше помітив дрібненькі подряпини на боках колони. Мабуть, їх зробили кошенята. Піскошторма виглядала замислено. Чому б їм було дряпати впоперек замість уздовж? Вогнезір знизав плечима. А чому кошенята взагалі що-небудь роблять? У будь-якому разі це неважливо. Це саме те місце, нямкнув він, раптом відчувши себе більш упевненим, ніж будь-коли. Тут небесний клан розмістив свій табір. Піскошторма зблиснула зеленими очима. І де вони тепер?
Вогнезір і Піскошторма провели решту дня, оглядаючи інші печери. Вогнезір відчув піднесення, коли вони знайшли ще більше позначок. Це доводило, що у гротах колись жили коти. «Подивися», – промурмотіла Піскошторма в наступній печері і обережно торкнула стіни кінчиком хвоста. «Тут лише малесенькі позначки. Мабуть, тут були ясла». Вогнезір озирнувся на вхід. Більшу його частину затуляв великий кругляк, закриваючи печеру від ворожого ока і зберігаючи в ній прохолоду навіть за найбільшої спеки. Кошенята та їхні мами тут були в безпеці. Піскошторма зайшла глибше до печери. Її блідо-руде хутро майже розчинилось у темряві. «Тут є більше заглибини у землі», – сказала вона. «Якраз для королеви та її виводку». Нижче схилом вони натрапили на менші печери, що були кублами для новаків, медикота і провідника клану. Зрештою, коти повернулись до першого гроту. «Гадаю, тут було вояцьке кубло», – нявкнув Вогнезір, намагаючись притлумити спогади зі сну. «Тут багато місця і близько до верхівки. Вони би змогли захистити решту клану, якби сюди спробували спуститись лисиці чи двоноги». Піскошторма замислено покуштувала повітря. «Тут є котячий запах», – сказала вона. «Не свіжий, але це все, що ми знайшли. Я думаю, що принаймні один кіт тут був минулого місяця чи десь тоді». Вогнезір повільно пройшовся печерою і помітив щось біле, що миготіло у проміжку між великим каменем і стіною. Він засунув одну лапу в розщелину і витягнув купку дрібних білих кісточок. «Схоже на мишу», – сказав він Піскоштормі, яка підійшла поглянути. «Ти маєш рацію, тут були коти. Але не схоже, що вони жили в печері постійно. Якби так, то запах був би свіжий. Цікаво, чому вони приходять?» Питання Піскошторми прозвучало риторично, та й Вогнезір не знав би, що відповісти. Тим часом сонце вже пірнуло за скелю, і в долині стало темно. Коти вилізли на вершину і там пополювали в кущах, що росли вздовж урвища. Повечерявши, вони повернулися ночувати до вояцького кубла. «Я така втомлена, що могла б цілу повню спати», – зітхнула Піскошторма і скрутилась в одній із ямочок, накривши хвоста, но, хвостом носа. І з часом її дихання вирівнялось, і Вогнезір зрозумів, що кішка заснула. Він сів біля подруги і почав роздиратись печерою, пригадуючи, як вона виглядала у його сні. Теплі сонні тіла у кубельцях з моху і папороті, й один кіт на чатах біля виходу. Він моргнув, і коти зникли. Бліде сріблясте сяйво омивало печеру, відбивалось від його хутра. Навколо не було ні звуку, ні натяку на білого кота, що сидів у тінях. Наскільки давно розпався небесний клан, гадав Вогнезір. Чи є взагалі надія знайти їхніх нащадків? Чи я прийшов уже занадто пізно?